Вхідні і профілактичні обробки рослин. Частина друга. Вхідна обробка і карантин. Вхідна обробка є таким залізобетонним правилом колекцій, в яких дуже багато рослин, тому що набагато легше обробити тих п'ять-десять рослин, які тільки приїхали в колекцію, ніж обробляти потім, лікувати колекцію в кілька тисяч рослин. І перше, що я роблю, отримавши нові рослини, ні в якому разі не заношу коробочку з рослинами в кімнату з фіалками. Розпаковую їх я завжди в іншій кімнаті. Друге, це ніякого чужого ґрунту в колекцію. Найціннішими в таких посилочках є свіжі зрізи, з ними найменше роботи. А от ті рослинки, які йдуть вкоріненими, зрізаються або над ґрунтом і весь ґрунт викидається, або ж вимивається гарненько коренева. Далі всі нові рослинки прямують в душ і там ще разочок гарнесенько-гарненько промиваються, щоб змити тих небажаних гостей. Після банних процедур також треба їх трошки підсушити, а тим часом підготувати для них розчини для обробочки. Для обробки верхньої частини я роблю розчин актофіту дванадцять-п'ятнадцять мілілітрів на літр, а для тих рослин, які вимушено залишаються з кореневою, бо такі рослини є, яким не можна видаляти всю кореневу, я її підрізаю і для них готую розчин актари. Один пакетик один і чотири грами я розвожу ну, приблизно в сімсот-вісімсот мілілітрів води і кореневу хвилин на десять-п'ятнадцять замочую в цьому розчині. Верхню частину рослин та ті рослини, в яких видалено кореневу, я обробляю актофітом, просто оприскуючи, і закриваю їх в зіп-пакетики на одну добу. Через добу я пакетики привідкриваю, щоб туди потрапляло свіже повітря. Весь цей час рослини знаходяться в іншій кімнаті, не заходять до фіалок. До речі, тут на відео зараз у мене вже показані рослини, які приїхали з виставки. Вони вважаються для мене так само рослинами, які мають проходити карантин. Тому з виставки всі рослини так само знімаються над кореневою і проходять всі етапи обробочки. В зіп-пакетиках рослинки можуть знаходитись до тижня. Далі я стараюсь їх висадити. Висадити стараюсь навіть раніше, ніж тиждень, бо не всі рослинки можуть перебувати в пакетиках дуже довго. Бажано протягом цього тижня вже висадити рослинки в ґрунт і залишити на карантині тижня на два, а можна і на три в іншому приміщенні. Тут в мене рослинки вже постояли більше тижня. Деякі з них вже напустили бутони і напустили корінчики нові. Здорова фіалочка, в принципі, з нею нічого не буде, коли вона полежить трохи в пакетику.
Якщо ж ви отримали рослинку і підозрюєте, що на ній все ж є шкідник, то після таких заходів бажано провести ще одну обробку актофітом або іншим інсектицидом, акарицидом. Е, можна додати ще сюди такі препарати, як мач, інгібітори вироботки хітіну. Вони зупиняють розвиток личинок і не дають вилупитися яйцям. Ось ці рослини пролежали більше тижня, хоя, бегоні вже напустили корінчиків. І днями буду вже їх висаджувати і лишати на карантини на їх підвіконнях. В фіалкову занесу вже потім. І пісці я вже всі вуси вкинились, можна буде її розсаджувати гарненько. Вкласти всю інформацію, весь досвід, надбаний роками, в одне коротке відео досить складно, тож якщо лишились питання, пишіть в коментарях, будемо обговорювати, буду відповідати.